Друзі, вітання всім! Маємо на майданчику культиватор General три з половиною метри на двохвитковій стійці тридцять на тридцять. Хочу показати вам його детальніше. Отак виглядає культиватор. Призначений він для тракторів від вісімдесяти кінських сил. Каточок труба безвісьовий. Традиційно в нас іде подвійна граблинка, така, яка може переводитись в плаваюче. Так. Рама у нас на даному культиваторі вісімдесят на вісімдесят на п'ять міліметрів. Значить, регулювання традиційно у нас іде ступінчате. Також можна каточок по висоті відрегулювати. Що стосується стійки, стійка тридцять на тридцять з лапою двісті вісімдесят міліметрів. Стійка Б'янчі, Італія.